Всім доброго дня! Хочу показати процес заміни масла на ось такому компресорі фірми G T M. Ресівер на сто літрів, привід в нього ремінний, двохпоршневий, однорядний. На нього обзор я зроблю трошки пізніше, якими я шлангами користуюсь, системи очистки повітря, манометри, всі ці нюанси я покажу. Ну, це не шланг, це е, такий собі лайфхак охолодження повітря, бо цими гармошками до сраки користуватися, вибачте, будь ласка. Потрібно ось таким користуватись. Це нормальний шланг, а ці гармошки тільки нерви роблять. Так. Ну і пішли до самого процесу. Покажу, як зляти, як замінити. Ось таке масло я взяв. Точніше, мені в магазині порекомендували. Напишіть вашу думку, хто яким маслом користується. Підготовив я ось такий лайфхак. Наш цей лайфхак? Ось тут у нас масло заливається. Ну, логічно, зверху воно має заливатися. Якщо у вас другої марки компресор і не знаєте, куди заляти, шукайте верхню точку. Ну а слів шукайте нижню точку. Все логічно, але, як кажуть, всі ми були молодими і не знали цього. Ну і поїхали до самого процесу. В моєму випадку залівна горловина ось тут. Відкручується, все простенько, руками відкручується. Е, злів масла ось тут, ключ на дев'ятнадцять. Ну і ось тут віконечко, рівень масла. Перед е, тим, як зливати масло, обов'язково його включіть на хвилин десять, щоб е, нагрівся двигун і масло стало рідкіше, і воно скоріше злялось. Так, ось вернемося до цього лайфхаку. Обов'язково робіть цю дрібничку, тому що якщо ви не зробите, у вас масло потече ось туди, там все затече, ви його до кінця не витрете, буде туди летіти пилюка і буде весь цей срач. Робите ось тако зі звичайного картону, щоб, тобто жолоб робите. І всі діла, і воно буде стікати. Чекайте, воно не впало. Так, ось тут приготували відеречко. Масло поки не будемо відкривати, лійка обов'язково. Ну і пішли зривати гайку.
Опа, пошла жара. До речі, це перша заміна масла на цьому компресорі. По регламенту у всіх компресорах міняється е, масло після обкатки. Обкатка триває п'ятдесят робочих годин. Після п'ятдесяти робочих годин міняється масло. І потім е, заміна масла здійснюється кожних п'ятсот робочих годин. Ось так. Відкручуємо. Зараз потече. Опа. Зніми, якого кольору масло. Через віконечко, до речі, воно казалося світлим. Я ще думав, міняти, не міняти. А тут трошки видно якийсь осадок. Повторюсь, це перша, видно трошки, а ну зніми ближче там, де картонка. Таким трошки якимось ніби сіруватим віддає. Це замінюється масло після обкатки. Компресором я користуюсь не сильно часто, але й не рідко. Скажімо так, в середньому темпі. До нього я нарікань ніяких не маю. Робить він не сильно голосно, але й не сильно тихо, середньо по шуму. Маю я компресор ще на п'ятдесят літрів. Там він однопоршневий йде. Я зроблю обов'язково обзор, порівняння двохпоршневого однорядного, ну і однопоршневого. Як швидко накачується повітря, розхід повітря, засічу час, покажу вам це все докладно, як воно є. Ось так картонка зливається воно собі. Дивіться, ну і потрібно робити таке движення, трошки його нахиляти. Без цих всіх колхозних методів ніяк. Таке життя. Опа, опа. Да, коротше, колега мій прийшов. Сам двері відкрив. Опача, понеслось. От за це я вам говорив. Без картонки ніяк. Так, все, все стекло. Трошки, звісно, накапало. Але якби не було картонки, воно все би пішло ось туди. А там же його ніяк не витерти. Закручуємо.
Не забувайте, що блок алюмінієвий і затягуйте болт з чувством. Це не чугуняка, що можна брати метрову трубу і тягнути. З чувством затягнули і все, воно нікуди не дінеться. Бо знаєте, є така, висувається такий подовжувач. Було би набагато зручніше. Би навіть готовий би був переплатити за масло, щоб була ця функція, бо ним тут дуже незручно і ось це движення, як зараз це боротися. І доливаємо масло, слідкуємо за рівнем. Ось тут віконечко. Було взагалі не було видно його, і в моменті воно, коротше, за секунду набралося майже до половини. Переливати погано, але не доливати ще гірше. Я думаю, наслідки ви знаєте. Пере, як переляєте попреди зі всіх щелей, не доляєте, то, то може амба бути мотору. Залив я трохи більше середини рівня. Ось видно, трошки зблизь побачили. Ось червона мітка, трохи більше середини. Ну, не повно. До максимуму я не раджу доливати. Витерли там ті всі залишки. Звичайно. Закрутка пластикова, нічого сверхъестественного. Закрутили, щоб потім могли відкрутити. І все. Ще раз перевірили на всякий случай з чувством. Оп, зажато, зажато. І все. Масло замінене. Це все в смітник. Ну, включу вам зараз для по звуку, щоб ви це все побачили. Ось так. Займається часу п'ять хвилин, якщо це все робити швидко, без ніяких зйомок. Кому був корисний, ставимо лайки, залишаємо коментарі. Кому щось показати зблизенька, розказати всі ці нюанси, з якими я стикнувся. Системи там очистки, манометри, це все, як я помпував, регулювання. Я це все розкажу трошки згодом. Зроблю на нього більш детальніший обзор. Ним я задоволений, дуже добрий. Він дружбан. Тому підписуємося, лайкаємо. Всім добра.